Добрий день, дорогесенькі мої. Лазанья по-італійськи. Я сьогодні роблю настоящу, настоящу лазанью по-італійськи. Я живу тридцять років в Італії, я знаю, що таке лазанья, я знаю, що як роблять лазанью. Дуже всього багато треба. До мене приїжджає син зі своєю сім'єю. Мій син живе і працює в Швейцарії. Він приїжджає на десять днів в Італію, ось сюди до мене на море. Більше, <laughs> більше на море, ніж до мене. Але заказав він е, <laughs> лазанью, тому що він пам'ятає, як він, як я колись тут багато раз готувала лазанью. Сьогодні, але я колись приїхала і робила сама тісто. Отака я була. Українка з України, а тепер найкраще тісто це є ось це. Я вам зразу пораджу, я буду робити ось тут, приблизно ось так. Тут є дванадцять листків. Форма трохи завелика, ну нічого страшного. Джованні Рана. Це продається в Італії. Тунесенькі, морбіді тунесенькі. Я їх не буду варити, їх не треба варити. В духовці вони дійдуть. Вона буде, лазанья буде біла. Буде лазанья біла без помідора. Це означає без помідора. Купила багато цукінів, купила багато грибів. триста грам різних грибів, триста грам різних грибів. Такі мають бути гриби, бачите, ось такі підпеньки. Оці от дуже смачні. Це то не тільки шампаньон, то от ті, от, ви знаєте, хто живе в Італії, вони ці гриби теж дуже смачні. Я їх хотіла взагалі самих купити без шампаньон, але їх не було. І е, тут теж триста грам, теж такі от різні гриби. Є такий жовтенький, є такий темний, є ось такі. Коротше, різні гриби є. І навіть помідор дали в середину, бачите? І навіть так, ну, так мало, ну так вже мало дали того і петрушки, що то ужас, вже, вже моркви вам тут накришили, і навіть перець дали. Так, і спек має бути. Спек дає ці всі інгредієнти, що я вам покажу. Це спек в мене кусок залишився ще від минулого разу, ще тут доріжу, треба буде притушити з пором. Олія є. Хочу дати я ще, щоб воно, знаєте, таке, щоб дати, це, як вони називаються, спіначі. Заморожені свіжі спіначі я купила, але ті, знаєте, такі біо, хороша марка. Я вже відтиснула ось тут, бачите? Так, я навіть бішамелю сама зробила. Бішамеля з чорної муки, вона ось така вийшла. Для чого бішамеля? Бішамеля має бути обов'язково чуть-чуть солі. Дала мускатного, того я не мала.
Е, м, тому що е, лазанья має бути кремоза, кремоза, вона кремова, вона має бути така пишна, вона не має бути суха. І щоб вона кремоза була, не треба давати багато олії, масла, жиру багато, а іменно ось такого. Сири мусять бути. Я ось такі сири тут купила, у мене тут є фонтіна, він такий м'ягенький, він е, розійдеться. Моцарелі я не купила, е, без моцарелі. В основному роблять моцарелю, я багато разів без моцарелі купила, цього разу я моцарелю не купила. М, буду- Будуть тягнутися зі середини ось ці сири. І куп-, і тут ще у мене є азіаго фреско. Сир азіаго, він такий, знаєте, пахне сметаною, молоком, таким, дуже такий він, потерла я. Обов'язково тут в мене ще є ось така скаморца афуміката. Воно буде дуже пахнути, от іменно якраз та, е, афуміката. Це, е, бачите, як все зроблено по-натуральному. Копчено на натуральному дереві фаджо. Фаджо, як називається, я просто не знаю. Абсолютно не знаю. Бачите, якщо ви купите ось такий кусок е, е, отої скаморци, то за кілограм у десять з копійками. А якщо ви вже купите ось таку порізану, така сама, все то саме всередині, і вона вже тринадцять з копійками. Пізніше сири мусять бути різні. Є тут на дві великих, то треба сирів. М, І тут пекоріно у мене є. Пекоріно, і в мене ось такий сир, е, грана падано. Так, все, е, багато роботи, починаю скоренько робити. Основне це все зложити, це зараз мені порізати на колечка, притушити і дуже багато роботи. Побачимося впереді. Так, багато-багато грибів має бути, бо вони зараз будуть менше їх. Я вже почала ось так робити. Під низ я дала трошки олії і трошки бішамеллі. Е, Листки виглядають ось так. Кожен листок, щоб не склеївся, їх так ось пере-, перекладають. Бачите? Еко ква. Кожен листок переложений. Е, листочки дуже-дуже, як ви бачите, дуже тонесенькі, от як світиться. Але він впитує багато води. Через це має бути, переложувати, знаєте, таким, якщо ви таке сугу робите з м'яса, воно має бути таке, е, рідке, рідке, рідке. І так само треба, щоб мені оце було рідке, рідке, таке рідше, знаєте, тому що оці от, вони дуже впитують багато вод-, води, вологи. Як у вас буде, бішамелі не буде, або буде, наприклад, загуста ваша бішамелля, тут не буде рідини, мокроти не буде. Оце все впитає, тоді буде, ем, ваша, ем, лазанья буде суха, а вона має бути сочна і вона має бути кремоза. Продовжуємо далі робити. Це мені треба ще різати, ще багато дуже роботи є.
п'ятнадцять кілограм кавун. Скрипить. Побачимо, які... О, вау! Ну як, що скажеш? Попробувати.
Добре буде.
Судити нема що.
Софія assaggia la prima? Ah no?
Софія Пріма.
Давай, пробуй, доць.
Mm.
Секунду Наталія.
Com'è?
Тепер я.
Mm.
Зі середини саме найсолодший. Зараз я скажу зразу.
Попробуй.
М? М?
Com'è?
М, знаєш, солодкий.
Buono! Mm.
Понюхайте, чим пахне.
Нітратами пахне.
Рибою пахне, понюхай.
М?
Де ви його тримали, ма?
Тут в хаті.
Скільки часу?
У мене друг є той, що має рибний комбінат. Там біля риби поставила.
Тиждень, два, скільки ви його тримали?
Сім днів. А ну дай вріж ще кусочок.
М.
Шість днів.
Яке?
Не подобається тобі?
Мені рибу я чую прямо запах.
Та ти що? Та якою рибою?
Смак. Рибою чути. Не чуєте? Риба в роті прям.
Бо, бо він, знаєш що, він це розігрів, перегрівся на сонці.
Може, якби він був холодний.
Та він робить такого.
Ну.
Де ви його тримали? Tieni, Софія?
Дай якусь тарілочку, може, маєте якусь тарілочку їй дати?
І ти? Ну, як Софія хоче кукомору.
Угу.
А
Я би сказала четвірка, добра четвірка. Добре, я їла такі сильні, що п'ятірку можна поставити.
Майте тарілочку для Софії меншу.
Угу. Четвірка.
Не, не смердить дуже, але не є таке.
Мені такий прямо лишив, знаєш.
Дай, metti qua. Panzanella.
Com'è buono, Софія?
Тут таке смачне, то хліб з печі, чорний хліб з печі.
Sì.
То таке смачне, і цибуля ді Тропеа, і вино таке будемо пити. Скільки градусів вино? тринадцять градусів вино.
А то що тут є?
Віно в Італії попробував.
А.
І це лазанья. Тут стине, бо вона така горяча. Зараз отак будемо різати ножем, такі великі порції. Так вона виглядає. Багато грибів. Ось така красота. Лазанья дуже добра, якщо вона тепла. Ніколи, ніколи горячу лазанью не їсти. Ніколи. Ось. Воно тут таке.
Allora, buon appetito.
Смачного.
Ага.
У мене вилки нема.
Смачного.
А де поділа?
А.
Добре. Знайшов.
Aspetta, aspetta.
На дворі накривала на стіл.
Mmm, i capelli resta roba, il cibolla.
Mm.
Mmm, buono.
Mm-hmm. Eh, questo è tuo.
Ми ціле літо оту панцанелю їли. Ціле літо. Я тільки того хотіла їсти.
Buono, Sofia, vero?
Per Sofia, per l'acqua.
Я тільки хотіла тільки це їсти, Віталік. Це просто ціле літо.
E per Anna.
Non sono appena io.
Вися, тарджаски.
Buono, Sofia.
Смачніші, звичайно, що вони смачніші, але теж менше калорій більше мають.
Mi massaggio il pezzetto di pane. Pane buono. Quello che mangi te è pane.
Questo dai.
Хлібчик, Софія. Ти чуєш, який хлібчик смачний?
Mm.
Дуже смачний хлібчик дать.
М-м.
Mm. Se fa solo nonna Anna, noi non facciamo così.
Con, con succo di cetriolo dentro.
Хліб.
Eh.
Buono.
Buono? Mm.
Mm.
Хліб інтегральний з печі, Віталік. Це дуже-дуже чорний хліб. Ти чуєш, яке смачне з холодильника?
Mm. А вино будемо пити чи ні?
Наливай.
Ну, ні. Молодець.
Ну, а з тобою в один стакан, добре?
Давай, давай.
А вам?
Наливай. Тут чай був, наливай сюди в гості.
Ммм, то тут був чистий мій.
А.
Ще Мауриціо хоче, не?
Maurizio, вино.
Давай всім наливай, Віталік.
Чекай. То є pulito. Io con Vitali insieme, qui pulito.
Давай. Вино з холодильника.
Але поки, бо він зараз піде спати.
Вино з холодильника.
А він що має?
Чин-чин, а туті.
І чи...
Чин-чин, чин-чин, тримай робити чин-чин.
Ти не п'єш?
А вопі.
<laughs> Ми з одного.
А, а що? Ось стакан є.
З бутилки.
А, то дуже.
Угу. Mm.
Io con la mamma.
Mm. Чуєш, Віталя, Наталя? Сициліанське вино.
Mm, але щось не є дуже холодне. Ми заскоро витягнули.
Годинку, годинку, півтора години стояла, та.
А, стояло тут.
А зараз ще ввечері докінчимо ми. Поставлю зараз в холодильник. Вже половина пішло. Що ти кажеш? Що ситна-ситна лазанья?
Угу.
Сподобалося, Віталій?
Угу.
Sì, amore, на кусочки мама тобі поріже, чекай.
Е, тут складники, тут.
Speciale.
Що, серйозно? А, я тобі говорю.
Але ви не зробили той, що він просив з, з, з фаршем, чи ви ще одну в морозилці маєте?
Та ще зроблю з фаршем, ще з супу зроблю.
Котре по боках, і вона тоді
Так.
Хрустяща така, зверха.
Чекай, я її поріжу на тако чуть-чуть, а потім я тобі ще більше поріжу.
Угу.
Добре? Тримай.
Ммм, che buono.
Отак взяти отаке хрустяще, бачиш, яке воно смачне? М-м. Рукою.
Тільки лазанья смачна, як вона є тепла, а не холодна, а не горяча. М, Нависана, зараз п'яно-п'яно.
Та вже висохла, тако по боках їсти.
Спіначів дала багато, цукінів дала багато.
Так.
Розумієш, вердури хотіла дати більше.
Файно, файно.
М, Спек чуть-чуть.
Смачно дуже, так.
Спек чуть-чуть, просто щоб такого, знаєш, смаку дав копченого.
Ну, дав багато смаку.
Угу.
Який ви сир давали?
Квазі таки жирна така.
Скаморцу, може, чи ні?
Скаморцу дала.
Тут чути трошки сир.
Я моцареллю не давала, знаєш, бо взагалі то дають е, моцареллю.
Ага.
Ага.
Угу. Потерти буде.
Я моцареллю не давала. Ну, я вже багато років не робила, розумієш?
А.
Багато років не робила, але вийшла, як ти кажеш, нормально, Віталік?
Дуже смачно.
Добре, так.
М. Віталік, ви як познайомилися, ти, ти Наталю як привіз в, в Італію перший раз. По дорозі ти зупинився
Що ми їли? Я пам'ятаю.
і завів Наталю пробувати лазанью італійську. То ти мені так розказував.
Ні.
Ти їй хотів показати, яка лазанья італійська.
Ні.
Ну?
Що, хто то пам'ятає?
Я пам'ятаю дуже добре.
Ще флешку, флешку випили, хто пам'ятає, хто зробив.
По дор... <laughs> По дорозі, як ви їхали.
<laughs>
Тортеллі.
А, тортелі? З аеропорта.
Тортеллі. Burro e salvia.
Ага.
Ricordi?
А, я тепер згадав.
Там згадав.
Угу.
Перший раз ти тортеллі, там попробувала в Італії?
Перший раз там. А в Римі що ми їли? Піцу, напевно.
А, щось таке там.
Там не знаю.
То біля Аврелії зразу там.
Та-та, по дорозі так було.
Угу.
Чекай, називають Дукеса чи якось.
Той ресторан. Дукеса, там, правильно, все. Дукеса, все.
Ситна, Віталіку, така їда ситна. Отак з'їв тарілку, правда? І поїв, ти чуєш, що тебе тримає.
Ще тобі порізати? Давай. А що ти того не їсть?
Все так би чуть-чуть зажирно, так би може той спек дуже такий жирний.
Угу.
То скаморця більше жирна.
Трошки си, сири там є.
Знаєш, скаморця, вона є
Так.
М, м.
афуміката і трошки жирна.
Я дала,
Ага.
Бери пальчиком бери.
знаєш, який сир ще? Азіаго фреско. Азіаго фреско. Знаєш азіаго, знаєш, який смак має?
М-м.
Він таким молоком, сметаною пахне.
А, може такий.
Угу.
Давай мама поріже, дай. Ти того не хочеш дати, то з фунгом мама? А ви маєте вилки такі для десерту?
Угу.
Візьмемо. Тоді її трошки буде зручніше
Так, я думаю.
Ну, ну, вилків я не маю маленьких.
набирати, знаєш.
Нема малесеньких, Софійка, вилок для десерту. Поки що нема. М, Їмо то, що їм, ну, є то, що є. <laughs>
Напевно, давай.